Мої вітання! Сьогодні у цифрову епоху важливість навичок програмування лише зростатиме з кожним роком. За прогнозами, окрім кодування, у найближчому майбутньому буде дуже важливо вміти створювати веб-сайти. Але тут одразу ж постає важливе питання у батьків. З чого взагалі почати, щоб дитина могла розвиватись у сфері веб-дизайну? Зараз я дам найактуальніші поради для початківців у цій справі. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок, бо наші поради можна сміливо втілювати в життя. На початку шляху можна розгубитись від величезної кількості інформації. Тому ось головні рекомендації, які стануть вам в нагоді. Перше і найважливіше – це бажання самої дитини. Якщо ваш син чи донька проявили зацікавленість до цієї діяльності, спробуйте пояснити їм, що таке webдизайн і що можна зробити, володіючи знаннями в цій галузі. Вам потрібно проявити зацікавленість до нового захоплення та намагатись підтримувати дитину у її розвитку. І ще запам'ятайте, не поспішайте. Не варто квапити дитину і покладати на неї занадто багато. Все потрібно робити поступово. Якщо вже є мотивація та бажання, то все обов'язково вийде. Але потрібен час. Коли в дитини вже є невелика кількість базових знань, які тепер необхідно застосовувати на практиці, їй буде потрібен власний комп'ютер або доступ до вашого. Корисно встановити на ПК навчальні ігри, які ще більше зацікавлять і, що найголовніше, дадуть свободу та можливість проявити самостійність. Вчіть юного webdesigner спілкуватись і слухати, тому що розуміння потреб і завдань інколи навіть важливіше за майстерність. Поясніть, що реальні вміння приходять з досвідом, але потрібно застосовувати їх так, як хоче замовник. Для того, щоб стати крутим web-дизайнером, потрібно розвивати в дитині мультидисциплінарність. Це знання з інших сфер діяльності. Як то кажуть, чим ширший кругозір, тим простіше зрозуміти специфіку діяльності замовника в майбутньому і вирішити його завдання найкращим чином. Також постійно слідкуйте за тим, щоб дитина вдосконалювалась в цій галузі. Підтримуйте та підказуйте. Це потрібно тому, що галузь досить мінлива та динамічна. Потрібно розвиватись та змінюватись. Разом переглядайте відео на YouTube, проходьте туторіали, ходіть на майстер-класи по web-дизайну. Це корисні ресурси, де можна здобути хорошу базу. Якщо у вас є знання в області HTML, CSS, якщо ви розумієте, як працює GIMP, Paint, Photoshop, графічні редактори, пояснюйте це дитині доступною мовою.
Не маєте таких знань? Не проблема. На курсах web-дизайну обов'язково про це розкажуть. Наприклад, допомогти у цій нелегкій справі з радістю зможуть викладачі нашої школи DarwinLand на курсі webдизайн. До речі, перший урок з курсу безоплатний, а посилання вже в описі під цим відео. Так що не прогавте реальну можливість прокачати знання та навички підлітка. Якщо ваша дитина вже почала вивчати web-дизайн, поділіться з нами в коментарях, з якими труднощами вона стикалась на початку. Або, може, у вас є якісь реальні додаткові поради для тих, чиї діти тільки планують розпочати навчання. Обов'язково пишіть про це. Також підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео і діліться своїми ідеями для наших наступних роликів. До зустрічі!